Будинок вісімдесят квадратних метрів в один поверх, на ділянці п'ять соток, зараз коштує сімдесят тисяч доларів. Це просторна кухня, вітальня, столова. Тут іде спальна кімната. При бажанні можна зробити, вона зараз одна відокремлена, але тут можна зробити другу спальну кімнату і третя за рахунок тераси. вісімдесят метрів – це внутрішнє планування, і ще йде крита тераса двадцять квадратних метрів. Покупці деякі за рахунок того, що висока стеля, то чотири п'ятдесят, робили перекриття, і там ще була чи спальна зона, чи робоча. Вентиляційні канали. Тут п'ять метрів ванна з вікном, прихожа. А це технічна кімната чи гардеробна. Знаходиться будинок у котеджному містечку Оклахома, село Дмитрівка, Житомирський напрямок. І трошки далі, там, де два великих дуба, там іде ліс, і триста метрів від будинку почина-, йде лісове озеро. Загалом дуже гарна природа. Люди, які купують тут будинки, вони якраз відмічають, коли приїжджають, що тут їм подобається за рахунок того, що тихо і поруч ліс, ну і в цілому недалеко до інфраструктури. Приїжджайте на перегляд.